В авіації є свої світлофори для того, щоб показувати, що пілотам потрібно робити на землі або в повітрі. Використовуються ці світлофори тоді, коли немає прямого зв'язку з літаком. Тобто з літаком не можна просто зв'язатися і сказати йому, що робити. Там, наприклад, чи можна приземлитися, чи можна злетіти, чи дозволено руління, там, чи, наприклад, не приземляйтеся тут через те, що це капець небезпечно. Для цього використовують спеціальну зброю. Так, вона називається Light Gun, тобто світлова зброя. І ця світлова зброя має так-то три кольори. І ці три кольори використовуються в різних режимах і означають щось різне. І, до речі, що цікаво, сигнали для землі і для неба, скажімо так, одинакові. Але вони мають різне значення. Ну давайте розпочнемо з зеленого кольору, який просто світиться. Тобто ви їдете або летите на посадку, і ви бачите зелене світло, яке світиться. Якщо ви на землі, це означає, що вам дозволено зліт. Якщо ви в небі, означає, що вам дозволено посадку. Поки що все просто. Якщо ви на землі бачите зелене світло, яке блимає, це означає, що вам дозволено почати руління. Ось і все, поки що все легко. А якщо ви в повітрі, це означає, що вам можна продовжити захід на посадку. Після чого продовжити? Наприклад, після очікування. Вам потрібно було очікувати, наприклад, дати якомусь борту перевагу на посадці, пропустити його вперед, і після того, як ви поочікували, диспетчер вам блимне світлом, що вам можна продовжувати захід на посадку. Коли ви бачите червоне світло на землі, яке просто собі світиться, це означає, що вам потрібно зупинитись. Просто, ну, стоп, стань, зупинися, стій. Якщо ви побачите червоне світло в небі, це означає, що вам потрібно зупинити захід на посадку, піти в зону очікування, допустимо, почати очікування і дати перевагу, дати дорогу, там, наприклад, на посадку іншому літаку, уступитися іншому літаку або просто увійти в зону очікування, просто почати очікувати. Червоне світло, яке блимає на землі, якщо ви його побачите, означає, що вам потрібно покинути злітно-посадкову смугу, на якій ви знаходитеся. Але якщо ви побачите це червоне світло, яке блимає в повітрі, вам потрібно дати на нього трошечки більше уваги через те, що це означає, що цей аеропорт небезпечний. Не приземляйтесь тут ні в якому разі. Якщо ви на землі побачите біле світло, яке блимає, це буде означати, що вам потрібно повернутися на ту точку, з якої ви почали. Білого світла, яке просто собі світиться, немає. Але якщо ви побачите біле світло, яке блимає в повітрі, якщо ви побачите його в Америці, це буде означати, що щось не то, через те, що FAA не має правила і не має якогось значення для білого світла, яке блимає. Проте, що стосується EASA, тобто це, якщо ви побачите це в Америці, FAA – це американський орган, відповідальний за авіацію. Але якщо ви побачите це в зоні EASA, це буде означати, що вам потрібно приземлитися в тому аеропорту І потім після посадки поїхати на перон, на apron. І ще є один сигнал, це мікс червоного і зеленого світла. І якщо ви побачите, що міняється червоне і зелене світло, це буде означати, що вам потрібно от просто зосередитися трошечки більше. Вам потрібно приділити увагу навколишньому середовищу, чи то на землі, чи на посадці. Наприклад, це може бути пов'язане там, наприклад, з тим, що є якась мокра злітно-посадкова смуга, чи, наприклад, може бути активність пташок, та взагалі, або може бути щільний трафік, та взагалі, насправді, будь-що, на що потрібно трошечки звернути вашу увагу. Такі light gun и, така світлова зброя є в веж, тобто в аеропортових веж. На кожній вежі в аеропорту вона мала би бути. Само собою, що якщо ви будете пролітати на висоті 35 тисяч футів, вам не будуть блимати цією світловою зброєю. Вам будуть блимати цією світловою зброєю тільки в зоні аеропорту. У всіх тих ситуаціях, в яких я вам сказав. На підході на посадку, на вильоті, на самій посадці і так далі. І на очікуванні також. Що ж, а на цьому я вам дякую за увагу. Дякую, що ви були зі мною до цього моменту, що ви додивилися це відео до цього моменту. Мені це дуже цінно. Дякую за лайки, за підписки, за перегляди. І всім багато щастя.
Let's go.
Побачимося в наступному.
Yeah. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time.